Кабінет міністрів України змінив правила проведення аукціонів та тимчасово скасував торги в системі електронних закупівель ProZorro, оскільки не всі можуть брати участь у них через постійні обстріли об'єктів енергетичної інфраструктури. За інформацією Мінекономіки, з жовтня минулого року близько 60% торгів відбувалися з одним учасником. Від аукціонів відмовилися поки що на 6 місяців, але термін можуть змінити відповідно до ситуації. Більше про це говоритимемо із керівницею громадської ініціативи «За чесний тендер» Мирослава Примак зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Мирослава, доброго ранку. Вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Вітаю вас так само.
Пані Мирославо, заступниця міністра економіки України Надія Бігун раніше пояснювала, що таке рішення забезпечить рівні права для бізнесу незалежно від регіону. І минулого тижня я бачив реакцію фракції «Слуга народу». Юлія Палійчук, речниця фракції, заявила, що вони вважають, що таке рішення Кабміну становить корупційні ризики і загрожує можливими спекуляціями. На вашу думку, таке рішення Кабміну, чи справді воно забезпечить в повній мірі в нинішніх умовах рівні права для бізнесу, і чи справді є якісь корупційні ризики в цьому рішенні?
Дякую за запитання. Отже, я вважаю, що таке рішення Кабміну, воно є виправданим у сьогоднішній ситуації, хоча нібито вже і заспокоїлись так наші вороги, але це не означає, що в подальшому не буде цих блекаутів. Дійсно, система побудована так, що не можна було оперативно реагувати. Зокрема, якщо вимикалось світло в певних учасників, аукціон не скасовувався, він відбувався фактично. Учасник, який подав свою пропозицію, він з об'єктивних інколи причин не міг взяти участь у аукціоні, якщо він відбувався. Тому я вважаю, що таке рішення уряду є виправданим. Можливо, воно досить довго приймалося, але все-таки, зважаючи на ситуацію, я погоджуюсь, що в деякій мірі це об'єктивно і може забезпечити достатню участь учасника, не просто подати документи, а й показати свою реальну ціну для того, щоб законтрактувати з державою чи із громадою певний товар, послугу чи роботу. На рахунок тези про корупційні ризики мені складно уявити, що саме мала на увазі народна депутатка. Я не бачу, в чому саме можуть бути спекуляції чи ці ризики. Так само це все відбувається на платформі електронних торгів. Так само учасники подають свої пропозиції, так само вони не знають, чи хтось прийде на цей тендер, чи ніхто не прийде. Тобто документи подаються, ціни зазначаються, просто не відбувається один з етапів відкритих торгів – аукціон, коли пониження, можливо, буде ціни 3 раунди.
Тому мені складно судити, які ризики мала на увазі ця народна депутатка. Ми моніторимо, наша громадська ініціатива «За чесний тендер» моніторить закупівлі вже близько 8 років. І навпаки, інколи вбачали негатив в аукціоні, який відбувався. Зокрема, якщо учасник, який дуже зацікавлений у тому, щоб перемогти за будь-яких умов, вони навпаки могли скористатися такою можливістю в аукціоні, як демпінгувати свою ціну, тобто нереально знизити, а потім уже під час виконання договору шукати якісь можливі способи для підняття ціни або в інший спосіб забезпечити собі нормальний дохід. Тому я не бачу особливих корупційних ризиків, щоб аж піднімати на цьому якусь публічне таке обговорення і говорити про те, що треба відмовитися від цієї ідеї.
Тобто зараз електронні аукціони, вони відбуватимуться так само, як відбувалися ще в минулому році, просто крім ось цих торгів, правильно? Чи ще якісь зміни відбулися?
Ну, взагалі, закупівлі під час війни зазнавали дуже багато змін, і їх було багато протягом кінця лютого і аж до сьогодні. Закупівельне законодавство не було готове до воєнного стану, тому оперативно в кінці лютого Кабмін дозволив укладати, так би мовити, прямі договори, щоб всі розуміли, так, коли є нагальна потреба, і вона виникла у зв'язку з воєнним станом. Потім влітку вже дещо відбулися зміни, все-таки закупівлі поверталися і замовник мав право проводити спрощену закупівлю, але було дослідження і Transparency International, і, зокрема, такий напрямок роботи, перепрошую, як Дозорро, можливо, ви чули. Так, вони аналізували, як змінились закупівлі, і все-таки конкуренція впала, відповідно, економія на закупівлях теж впала, і тому уряд прийняв нову постанову, і з 19 жовтня все-таки всі закупівлі, правда, дещо з вищими порогами, повинні відбуватися конкурентними, так, у формі відкритих торгів. І через ці обстріли, от у нас торги, це не означає просто якийсь так аукціон, це подача пропозицій, це відповідно запитання до замовника, це можливість оскаржити до антимонопольного комітету. Відповідно, аукціон – це один із етапів. От якраз один із етапів, він у нас тимчасово зупинений, тобто не треба буде уже учаснику у відведений системою час зайти в систему і витратити, да, свій час на те, щоб, можливо, позмагатися ще своєю ціною. Одразу, коли учасник подає свою тендерну пропозицію, він повинен зазначити цю ціну, ну і раніше він зазначав, але ще був аукціон, де можна було змінити її.
То зараз ця зазначена ціна при подачі пропозицій, вона буде остаточною. Уже торгуватися з іншими учасниками своєю ціною тимчасово не потрібно. І, власне, через те, що система визначала раніше цю дату аукціону, могло бути так, що учасник подав свої документи, у нього вимкнулось світло, у нього відсутній інтернет, і фізично взяти участь ще в аукціоні, відповідно, учасник не міг. Це не було підставою, щоб ці торги замовник скасував, так, а вже учасник поніс певні витрати. Він заплатив за участь у торгах, він підготував тендерну пропозицію, документи, можливо, закупив товар або матеріали, які буде використовувати під час виконання договору. Ну і виходило так, що учасник потратився, але втратив свою можливість укласти договір із замовником через те, що стався блекаут, так, і відсутній інтернет. Ну і, власне, от якраз тільки один з етапів торгів, бо це кілька етапів, так, аукціон тимчасово зупинили, так, прийняли рішення, що поки що будуть наші відкриті торги без аукціонів. Але так само всі платники податків, всі контролери можуть бачити ці торги на електронній системі ProZorro відомій. Так, тому не втрачається основний принцип системи. Всі бачать все, він залишається. Тобто навіть якщо там якась корупція і буде, а в нас і замовники, і учасники, вони винахідливі, можуть обійти будь-які правила, так, то, власне, той, хто зацікавлений, буде бачити, в який спосіб це було зроблено, і, відповідно, вживати заходів до своїх повноважень.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пані Мирослава. Дякуємо, що долучилися до розмови в нашому ефірі. Нагадаємо, що від аукціонів відмовилися поки що на півроку. А ми спілкувалися з керівницею громадської ініціативи "За чесний тендер" Мирославою Примак.